Ми знаходимося в російському бронеавтомобілі «Тигр». Машина розсікає центром Харкова, але точно не так, як того хотіли окупанти. Тепер цей бронеавтомобіль працює під українським прапором. Добре броньований, справний і з непоганою прохідністю. Саме на таких автомобілях диверсійно-розвідувальні групи російських військових увірвалися до Харкова наприкінці лютого. Тоді частина росіян закріпилася у школі на вулиці Шевченка та розпочала бій з українськими силами оборони. Але одній групі, а це близько десяти осіб на двох тиграх, вдалося проникнути в самий центр міста. Вони попрямували до будівлі головного управління поліції, спробувавши захопити його.
Намагались заїхати в ворота ГУ Н П. На воротах знаходився наш блокпост, спецпризначенці прийняли бій. Спецпризначенки поліції зайняли кругову оборону приміщення ГУ Н П, також приміщення С Б У, яке на той час знаходилось під нашою повною охороною. Після цього Д Р Г вони вирушили в бік оперного театру. Там також знаходилась резервна група Національної поліції.
Російські диверсанти були змушені відступити і як наслідок зазнати поразки. Через кілька годин після цього також було знищено їхню ще одну групу – понад півсотні вояк, які барикадувалися у школі. На кадрах їхня розбита техніка, серед якої чимало тих же бронеавтомобілів «Тигр».
Спалена техніка росіян.
Більше російській армії не вдавалося пробити оборону Харкова. Про вуличні бої тепер нагадує зруйнована школа і цей автомобіль, який відремонтували і передали у користування поліції. Нині цей автомобіль у Харкові впізнає навіть той, хто взагалі не розбирається, російського ця техніка виробництва чи українського, адже напис «Доброго вечора, ми з Харкова, поліція» говорить сам за себе. Тому люди не лякаються російської бронемашини, а навпаки фотографуються біля трофейної техніки.
Навіть за цей час, поки ми тут стоїмо, от вже декілька людей там підійшли, захотіли сфотографуватися, якось там вітаються постійно.
Вже місяць машину часто можна зустріти на дорогах Харкова. Бронеавтомобіль призначений для штурму ворожих позицій, але українські спецпризначенці знайшли йому інше застосування.
Шість місць для сидіння, місце для закріплення кулемета, все прохідна машина. В основному для патрулювання міста, для забезпечення публічної безпеки, порядку, для виявлення диверсантів, колаборантів, мародерів в тому числі.
Покинуту чи підбиту російську техніку українські бійці не поспішають списувати з рахунків. Після бойових дій безліч машин відправляють на ремонт, щоб після використовувати зброю окупантів проти них же. По-перше, кажуть, танків, БТРів, бронемашин та гармат зайвих не буває. А по-друге, це неабияк підіймає бойовий дух цивільного населення. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».